яскравістю, за температурою поверхні зірки в астрономії поділяють на категорії. Так? Від червоної, це найменш тепла, до блакитної, яка найбільш гаряча. Чому саме така класифікація? І от ми якраз від астрономії вертаємося назад до фізики. Справа в тому, що дослідження показали фізикам слідуючу картинку. Чим більш нагріваєш тіло, так, тим його випромінювання більше зміщується ось в бік до коротких довжини хвиль. Тобто, ви бачите, що якщо зоря більш розжарена, то вона має бути, через те вона й блакитна. Так? Тому що в цей бік іде блакитний колір, синій, фіолетовий. А червоний – це навпаки, якщо мале розжарення. Ви бачите ось графіки, де найбільше графік, це там найбільше випромінювання енергії. Тобто найбільше енергії випромінюється на частотах, так? Не на частотах, тут довжини, вибачаюсь, на довжинах синіх, фіолетових, так, або на довжинах, максимум на довжинах жовтих і червоних. Значить, це ось таке аналога із зіркою. А тепер ми сьогодні, так як із астрономії ви вже мали здати тест, наші ті 4 уроки закриті з астрономії, то ми знову вертаємося до фізики. Ось ця ось закономірність, яка була дослідно встановлена фізиками, про те, що при збільшенні температури збільшується випромінювання на різній довжині хвилі, вона в нас було експериментальні дані, були ось ці графіки, але довгий час фізики не могли пояснити, чому так відбувається, не могли ніякої формули ввести, яка б пояснювала цю закономірність. В чому справа? Чому так виходило? В чому була біда? Значить, якщо ми згадуємо про випромінювання світла, знову ж таки, то ви вже знаєте, що якщо в нас є якесь джерело світла, нехай це буде наше сонечко, так, то фізики розглядають два типи його поширення, так? Тобто поширюється воно одночасно і як за геометричними законами, тобто по прямих лініях. Значить, ось просто по прямій лінії, як іде промінь, так іде світло. Ви це можете побачити, коли утворюється тінь, так, якщо у нас ось буде тут якийсь об'єкт стояти, Ось будуть падати промені, то будуть деякі промені проходити, ось ті, які зверху, а ось ці промені проходити не будуть. Вони будуть відбиватися від непрозорого предмета, і за тілом буде тінь. Ви зараз можете спокійно свою руку підняти, побачити від неї тінь, хоч вона буде слабка, тому що на вулиці хмарно. Але проте, ви всі знаєте, що ми відкидаємо тінь, тому що ось світло по прямих лініях. Плюс ви вже ознайомившись з такими явищами, як інтерференція, це коли одна промінь другий посилює, і дифракція, це коли може маленькі перешкоди огинати. Ви бачили дослід, коли на маленькій решітці, да, з малесенькими такими смужками проходило світло, то проходило це світло, огинало ці смужки. Не було в нас темних смуг на екрані. Відповідно, може виконувати огинать, це значить, що в нього є ще й властивості хвилі. Інтерференція і дифракція світла показує нам, що ще й воно поширюється як хвиля. Якщо ми говоримо про великі дуже відстані або малі дуже об'єкти, то тут проявляються вже властивості хвилі, а не отакого прямолінійного поширення. Але нічого з цього не могло пояснити. І в результаті дуже довго фізики над цим топталися, поки такий вчений, як Макс Планк, не просто-напросто не вгадав формулу, якою усе пояснюється. Ось так виглядає ця формула. Так? Що ця формула нам говорить? Вона говорить, що світло від джерела, що здогадався Планк, що світло йде не безперервним потоком, так як ось я малюю пряму лінію, а насправді правильно, коли малюють, знаєте, як діти у дитинстві малюють сонечко, ось так. І насправді ось цей малюнок, він більш правильний з точки зору фізики. Тому що світло не безперервно випромінюється, а порціями. Ось такими порціями. Ось ця порція, ось енергія однієї порції, яка зараз випромінюється, вона має... Зараз, секундочку, я шар створю новий, бо я не на тому шарі пишу, воно в мене малює. Так, ось енергія у нас, вона виділяється такими порціями. Оця енергія однієї порції відповідає частоті хвилі, ось частота, ну, частота пов'язана з довжиною. Тобто цей малюнок, можна до нього перейти. Зараз ми пізніше про це говоримо. І залежить від константи H. Ось ця H – це стала. Стала, так як її вивів Планк, так називається стала Планка.
Так, тільки це не вона, ось вона. Так, ось вона виведена стала Планка. Ви, можливо, її десь про неї чули. Принаймні, про неї було досить багато шуму в інтернеті, я маю на увазі, останнім часом про це з'являлись статті, тому що перераховували її недавно, не так давно, ви її уточнили там на якісь соті десяті, і тому це досить вийшло, що вона її освіжили, і вийшло свіже відкриття щодо сталої Планка. Значить, ось вона у вас є число, і, значить, виходить, що за один раз, да, від джерела відривається ось ця така порція. Цю порцію назвали квантом. Так, енергія кванта одного. Один квант, ось він, H на ню. Так, частота множиться на сталу Планка, і тоді ми отримуємо цю частинку. Оскільки світло рухається дуже швидко, то у нас виходить, просто ми бачимо його як суцільний промінь. Через те цей ефект. Крім того, світло, воно, потрапляючи в атоми інших речовини, воно проникає всередину, проходить далі і через те поширюється ще швидше, тому що виходить ефектом доміно, воно рухається більше, аніж безпосередньо біжить в цей простір. Тому ми і бачимо суцільний промінь, але насправді це частинки. І всі ті закони, які ви вчили геометричної оптики, вони, по суті, справджуються все одно тільки що для частинок, оцих маленьких частиночок, світлових квантів. Для цих світлових квантів, для них взяли ще й придумали окреме слово, тому що квант – це просто частинка енергії, вона може бути не тільки пов'язана з світлом. Це може бути будь-яке випромінювання, не тільки світлове. Для світлового дали окрему назву, назвали фотоном. Ось цю частинку, яка летить і має ось таку енергію, назвали фотон. При цьому ця частинка не має маси, це просто енергія. В неї є швидкість, енергія, але не має маси, тобто не переноситься речовина разом із світлом. І якщо тут ще я вам говорила про виведення, перехід до довжини, є у вас ще формула імпульсу для фотонів. Значить, імпульс – це відношення енергії до швидкості, оскільки фотон – це світло, значить, квант світла, значить, у нас швидкість світла – це, пам'ятаєте її ще? Що там, 3 на 10 у восьмому, якщо я не помиляюся.
Я точно не пам'ятаю, чи восьмій, треба глянути в книжку. Все-таки. <clears throat> Так, значить, у нас є довжина, да, все правильно я сказала, десь восьмому. Це метри на секунду. Так, швидкість світла – це ось ці дві сталі вам будуть допомагати задачі розв'язати. Значить, і якщо в нас енергія на швидкість, значить, ми можемо через швидкість перейти від частоти хвилі до довжини хвилі, тому що довжина і частота хвилі пов'язана формулою хвилі. Формулу хвилі ви вчили ще у 9 класі, там було про те, що швидкість поширення хвилі дорівнює довжина хвилі на частоту хвилі. А в нас довжина – це С, так, відповідно для фотону в нас виходить ось це з формули хвилі, і потім ми можемо відповідно таким чином перейти від частоти до довжини, додавши швидкість, так, виразивши її через швидкість. Так що можна пов'язати із довжиною хвилі ось цю формулу Планка. Так? Оце такі ось закони ми учимо про світло. Значить, світло не безперервним потоком іде, а частинками. Частинки ці називаються фотони. Ми знаємо для них швидкість і знаємо формулу їхньої енергії. Також формулу імпульсу. P – це імпульс, якщо ви вже забулися. І так, визначити енергію, імпульс кванта і довжину хвилі, так, що створює цей квант, да, випромінюється кванта, якщо відома частота. Так, значить, що нам потрібно знайти? Нам потрібно знайти багато що, через те пишу велику лінію. Енергію нам треба визначити. Нам треба визначити імпульс. І нам треба визначити довжину хвилі. Так. От. Все, нічого я не загубила. Здається, все. А відома в нас тільки частота. Так. Ну, ось така задачка. Робити її досить просто, так? Значить, як ми будемо шукати енергію? Ну, он у нас є формула. Я її перепишу.
Енергія – це стала Планка, ось вона, можете її додати собі у дану, щоб потім точно знати, чому вона дорівнює, так, 6,63 на 10 у мінус 34. Саме важче, мабуть, вам буде з степенями рахувати, так? Джоуль на секунду. Так, і помножимо на частоту, і енергію ми вже знайдемо. Так, імпульс можемо знайти одразу ж як відношення енергії до швидкості. Так, швидкість я стерла, да? Значить, додам сюди 3 на 10 у восьмій степені метри за секунду.
Добрий день.
Доброго дня. Так. І у нас що нам залишилося знайти довжину? Ну, можна довжину теж взяти ось із імпульса. Дивіться, ми можемо взяти цю формулу ж імпульса через довжину. Там у нас стала Планка, що ділиться на довжину. Так, і виразити звідси довжину. Ну, а можна взяти через частоту із швидкістю тоді. Теж варіант. Ну, я, оскільки ту формулу я стерла цю ні, то давайте звідси виражу так, щоб нам виразити довжину. Так, перейду на новий рядочок. То у нас виходить довжина хвилі буде дорівнювати сталу Планка поділити на імпульс. Так, можна через імпульс, якщо в нас вже ось тут буде розрахований імпульс. Ну, а можна теж через швидкість, тоді треба буде швидкість поділити на частоту. Швидкість поділити на частоту теж буде довжина хвилі. От, ну і тепер порахувати. Так, що вам допомогти рахувати, що залишить самим дораховувати? Ну. Так, дані в нас всі є, так що, в принципі, можна що хоче. Почнемо спочатку. Значить, чому у нас буде дорівнювати енергія?
6,63 на 10 у мінус 34 джоуля на секунду ми множимо на 5 в степені, помножити на 10 в степені 14 Герц. Так, герци з секундами скоротяться, бо герц – це одиниця поділити на секунду, і станеться джоулі. Так. Як ми це будемо рахувати? Ну, що у вас з математики з такими обрахунками? Значить, як ми рахуємо? Ми 6,63 множимо на 5. А 10 в степені мінус 34 множимо на 10 в степені 14. При множенні з однаковими основами степені додаються. Тобто ми мінус 34 додаємо 14. Ось таким чином ми розводимо. А тоді дивимося, що виходить у результаті. Що там вийшло, коли на 5 помножили? І так, 6,63 множимо на 5. Мій калькулятор каже, що виходить 33,15. Так у вас вийшло чи не так? Кажіть ви. Так, далі. Множимо ми це на 10 у степені. Степені у нас додаються. Мінус 34 додати 14. Що вийде? Якщо до від'ємного додаємо додатнє, то це значить, що ми їх віднімаємо і ставимо знак те, в кого більший, яке число більше, так? Більше у нас з мінусом, значить залишиться все одно мінусове число. Так, 34 відняти 14, 20. Правильно кажу? Ну і, в принципі, таке число можна залишити. Якщо записати в стандартному вигляді вимагається в задачі, тоді вам треба ще на один знак перенести кому, тому що стандартний вигляд число має бути менше 10, а в нас 33 більше 10. Значить, переносимо кому на один знак, тоді степінь ми ще на одну збільшуємо. То буде не мінус 20, а мінус 19. Але число вийшло гарне, я думаю, так ми його і залишимо.
Так, у мене далі не влазить. Так що дорахувати цю задачу вам буде додому. Плюс опрацювати параграф у підручнику про фотони. Це у вас 33-й параграф. Там зверніть увагу на властивості фотонів. Я їх не називала, я тільки вам скажу, що в них маси нема. Ви ще раз на них подивіться.